Новинка мінітрактор Dongfeng чотириста чотири D G два U. Чотирьохциліндровий, сорокасильний, з гідропідсилювачем, з реверсною коробкою перемикання і з примусовою гідравлікою. Така от у нього кабіна, підключаємий повний привод, ручний тормоз, вал відбору потужності на тисячу п'ятсот сорок обертів, опускання, піднімання гідравлікою, блокування диференціалу. Така от приборна панель, рычаг реверсу, такі міцні от крила, така от у нього оптика. Там вал відбору потужності, прицепне під причеп, чотири гідровиходи, задній фонарь, зіп, розетка. Капот на упорах. Двигун З Н чотириста дев'яносто Б Т. Спереді теж є серьга, додаткові вантажі. Ззаді на колесах вантажів нема. Колеса ззаді дванадцять і чотири на двадцять чотири, спереді сім і п'ять на шістнадцять. Такі от у нього повороти. Такий от передній міст.